Безкоштовно вивчити англійську, щоб підвищити власну конкурентоздатність на ринку праці. Тепер це стало можливим для учасників АТО та внутрішньо переміщених осіб, котрі нині є зареєстрованими безробітними завдяки соціальному проекту Лінгва Скілз. Що включає у себе нова програма та як до неї можна долучитися, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Хочеш гарну роботу – маєш знати англійську. Це розуміє кожен, хто хоч раз переглядав списки вакансій. З метою підвищення конкурентноздатності безробітних, особливо з числа учасників АТО та внутрішньо переміщених осіб по всій країні, а відповідно й на Сумщині, віднедавна розпочато запровадження соціального проекту під назвою «Лінгва Скілз».
Між Державною службою зайнятості, між Академією навичок підписаний меморандум по вивченню англійської мови. Це серйозний такий масштабний суспільний громадський проєкт, безкоштовний, для того, щоб наших безробітних підвищити їхню конкурентну здатність на ринку праці. Проєкт дійсно знаходиться на початковій стадії, буквально, от, ну, напевне, з кінця того тижня, на початку цього тижня все це почалося. Ми інформуємо наших безробітних, учасників антитерористичної операції, внутрішньо переміщених осіб.
Про актуальність даного проекту говорять і фахівці соціального захисту, котрі працюють безпосередньо з учасниками АТО. За їх словами, люди нині проявляють активність у напрямку підвищення власного рівня освіти задля того, щоб у подальшому отримати більш престижну та високооплачувану роботу.
Деякі приходять учасники АТО, говорять, от мені б і другу вищу, я знаю, що це мені допоможе підвищити і свій матеріальний стан, і кращу роботу, стати там якимсь начальником підрозділу або ще кимсь, але там уже необхідна якась там освіта. Я думаю, англійська мова також, якщо більш керівні посади <laughs> хто має, то й потрібно ті ж відрядження їздити. Я думаю, що англійська мова зараз потрібна всім.
Долучитися до проекту можуть ті, хто на даний момент зареєстровані як безробітні у центрах зайнятості.
Вони реєструються на сайті і потім в зручний для себе, абсолютно зручний для себе час, без прив'язки до часу, без прив'язки до міста, до місця, де вони знаходяться, вони можуть вивчати англійську мову. Достатньо буквально тридцять хвилин для цього, щоб оволодіти певними знаннями у цій мові. По закінченню курсу навчання видається певний сертифікат, і людина має певний базовий рівень знання англійської мови.
Фахівці зазначають, онлайн-платформа розроблена в доступному форматі, що дозволяє вивчати англійську кожному з урахуванням власного рівня знань. Головною ж особливістю курсу називають те, що він дає можливість не просто зубрити матеріал, а усвідомлено опановувати мову.